Косівщина стала кращою туристичною громадою на Прикарпатті. Департамент міжнародного співробітництва та євроінтеграції громад Івано-Франківської облдержадміністрації оприлюднив рейтинг, що ілюструє туристичну активність територіальних громад Прикарпаття у минулому році. Його мета – відзначити кращі результати роботи у сфері розвитку туризму органів місцевого самоврядування нашої області.
Рейтинг туристичної активності громад Прикарпаття оприлюднив Департамент міжнародного співробітництва та євроінтеграції громад. Коломийщина – 10-та, Косівщина – перша. При створенні рейтингу враховувалися розвиток інфраструктури, проєктна та промоційна діяльність, видатки місцевого бюджету на розвиток туризму. Департамент міжнародного співробітництва та євроінтеграції громад Івано-Франківської облдержадміністрації узагальнює інформацію про роботу кожної територіальної громади на основі щорічних звітів органів місцевого самоврядування області. До речі, торік першу сходинку у туристичному рейтингу посіла Івано-Франківська міська громада, а цьогорічна лідерка рейтингу туристичної активності 2023 року Косівська була другою. Так, у десятці громад, де найактивніше розвивається туристична сфера, також опинилися на другому місці Болехівська, на третьому Пасічнянська територіальна громада, на четвертому Яремчанська, на п'ятому місці Верховинська, далі Вигодська територіальна громада, сьоме місце Івано-Франківська, на восьмому місці Долинська, дев'яте місце Рогатинська і замикає десятку Коломийська територіальна громада, яка тогоріч була восьмою.